Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже третя серія. Хто не бачив першої і другої серії, під цим відео залишу посилання, і ви зможете подивитися і інші мої знахідки, як я вважаю, дуже цікаві. Ну, а тут хочу сказати, що кілька знахідок моїх було пов'язано з релігією. Нагадую, що живу я в Іспанії. Це країна з дуже давніми католицькими традиціями. І такі речі, як прикраси, які мають релігійну направленість, їх тут дуже багато. Зберігаються тут і старі прикраси, і відносно нові. Ну, як, наприклад, оцей хрест. Подивіться. За більшістю ознак він зроблений не так вже і давно. Мені здається, що вінтажного віку він не має. Але я завжди виділяю ті речі, які мені подобаються стилістично. І це мені сподобалося. Бо тут поєднання цих двох кольорів, блакитного і синього, вони імітують, мабуть, бірюзу і лазурит, але це вставки, які зроблено з скла. Все це знаходиться на такому тлі, який нагадує золото. А зворотній бік тут такий. І е, він видає, ну, таку прикрасу не дуже стару. Також тут така форма кріплення, от подивіться, от такий карабін. Він зберігся в не дуже гарному стані. Бачите, оця тут механізм тут, мені здається, вийшов з ладу, тому воно не буде дуже добре фіксуватися і його легко загубити. Тому я перероблю трошки і вважаю, що буде він гарно виглядати на намисті. У мене є дуже багато цих бірюзових скляних намистин. Я вважаю, що вийде гарно. І ще один хрест, який я купила, ось, він зовсім інший. Ось бачите, так зроблений він за традиціями дуже тонких прикрас. Тут багато роботи. Тут, до речі, закріплення вставок, воно таке, як робили на старовинних прикрасах. Вони так нібито зажаті. Вони не вклеєні, вони саме зажаті.
Е, Але зроблений він не так вже і давно. Ось показую вам зворотній бік. Тут, до речі, видно, що не зовсім геометрія добра. Ну, я так вважаю, що це ручна робота і може і таке бути теж. І ось тут, якщо ви придивитесь, ви побачите, що тут, ну так, зняли е, наждачкою трошки, щоб подивитися, чи не золотий він. І от уявіть собі, до людей попадають от такі прикраси. Ну, наприклад, я кажу старовинні, це не дуже старовинна прикраса, але попадають їм в руки отакі прикраси тонкої роботи. І вони отак перевіряють, що він золотий чи ні. От, наприклад, цей хрест виявився б золотим. І що? Вони б його здали на вагу? Оце я завжди думаю про те, що скільки прикрас зникає отак тільки з, з того, що люди, до яких вони попадають, їх цікавить лише золото, так, здали на вагу і все. От таке трапляється. І купила я його не дуже дорого, і вже потім почала дивитися, і ви знаєте, роздивилася, що на цьому дуже красивому бейлі, от дивіться, є проба. Отут, бачите, марку-, два маркування, дев'ятсот двадцять п'ята проба і літера А один. І я подумала, що, знаєте, це дуже типово для італійських прикрас. Мені здається, що то італійська робота. Так, робота ручна, але стоїть проба. От цікаво, яке його походження, тому що якщо це ручна робота і стоїть проба, то це повинна бути якась така майстерня з доброю базою, тому що, знаєте, є майстри, які роблять самі ручну роботу, але вони не ставлять проби. А якщо тут стоїть проба, це означає, що походження його дуже гарне. Друге маркування на цьому бейлі я не зрозуміла, тому що воно е, таке там нібито е, літера С, е, потім щось нагадує як дві У, а може то два О. Ну, не дуже зрозуміла я, що це, е, але подумала, що е, якщо мене див-, дивляться в Італії, може ви скажете, яка традиція цього хреста, ну, до якої частини належить, до півночі, до півдня, ну, щось таке, може у вас бути якась ідея. Дуже буду вдячна. А ще купила отакий підвіс. Він маленький, Тоненький, ось бачите. І е, я знала, що я купую, тому що, е, ну, я вже не пам'ятаю, може два роки тому я знайшла на нашому ринку ось такий підвіс, подивіться. І е, тоді ще пам'ятаю, що шукала інформацію, я розуміла, що це один з образів Святої Діви, Діви Марії, е, традиційної для Іспанії, і, зрештою, знайшла, що це е, Діва Марія дель Росіо, так її називають. Це місце знаходиться на півдні Іспанії, це місто, куди приходять дуже багато паломників. Вважається, що десь мільйон в рік приходить саме вклонитися цьому образу. І тоді мені ще сподобалось, дивіться, як зроблено. Бачите, яка робота. Ця не така гарна, але теж зроблено непогано. Ні один, ні інший підвіс не мають маркування, але виглядають як срібні. Не знаю, так чи ні, ну, але ж це не, для мене не так важливо, як робота, як те, з якою якостю вони зроблені. Тож, купила ще й такий маленький. А ще купила отаку брошку. Знаєте, є в прикрасах зображення янголів, але в більшості вони зображені як маленькі діти з крильцями. А тут, от дивіться, такий серйозний, дорослий янгол. І мені здається, що це якась репліка. Може, в якомусь соборі, може, в якомусь музеї є робота відомого скульптора і роблять от такі сувеніри, щоб нагадати шедеври даного закладу. Ну, не знаю, але сподобалася мені ця брошка. І те, як вона виконана, і те, як вона позолочена, тому що, бачите, такий трошки матовий шар золота виглядає дуже шляхетно. А це її зворотній бік. По всьому, по цьому гачку, по кріпленню голки, я вважаю, що це не сучасна прикраса. Мені здається, що це щось таке вінтажне, але не дуже старе. Ну, так, я вважаю, що це вісімдесяті, може дев'яності роки. З якого воно місця, не знаю. Мені здається, що це традиції Італії, але стверджувати нічого не буду.
Ще одна моя знахідка – цей кулон, який, ну, мені здається, що це не старовинний, такий досить сучасний, але, знаєте, виконаний дуже якісно. Ось ці лінії, які тут можна побачити, мені чимось нагадали, знаєте, ті світ, свитки, на яких в давні часи писали якісь укази або літописи, їх скручували в такі саме рулони, і коли розгортали, то вони приймали отаку форму, трош, трошки нерівну. Оце мені нагадало такі свитки. Це перламутр, і дуже так гарно воно виглядає в цьому, в цій рамці. Ну, такий кулон, як мені здається, сучасний. Ось тут можна побачити пробу дев'ятсот двадцять п'яту. І так, судячи з зворотнього боку, це не старовинна прикраса теж. Але, знаєте, сподобалося і вирішила купити. Ще купила отаку брошку. Ну, так от якось брошок з марказитами у мене вже дуже багато. Але, знаєте, все ж таки стара прикраса. Тут можна побачити, це така штучна перлинка в досить гарному стані, тому що брошка стара. І чому я кажу, що стара, це не тільки поверхня, яку вона має з зворотнього боку, але і застібка. От подивіться, як вона працює. Оце треба отак підняти нібито, і виходить голка. І якщо таку застібку закрити, вона не повертається на своє місце. Дуже-дуже варіант, що тут можеш бути впевнена, що не втратиш таку брошку. Мабуть, він дорогий <laughs> для того, щоб його встановлювати на прикрасах, ну, на біжутерії, наприклад, тому перестали робити це, на жаль. А сама брошка – це так, якісь двадцяті-тридцяті роки, щось таке. А також я купила таку брошку, яка є дуже цікавою з історичного боку. Вона відображає моду середини другої половини дев'ятнадцятого сторіччя. Моду цю вела королева Вікторія, королева Великобританії, яка була в траурі, в жалобі за своїм чоловіком, і багато років вживала лише чорний одяг. Королева зобов'язана носити прикраси, і тому прикраси вона носила теж чорні. Для неї робили ці прикраси з різних матеріалів, з гагату, дуже відома історія, з чорного оніксу і таке інше. Але цих матеріалів, таких <laughs> шановних, не вистачало на всіх. А багато жінок хотіли слідувати за королевою, за тим, як вона одягається, як вона себе прикрашає. І тому для широких прошарків населення почали робити прикраси, які дуже нагадували, наприклад, гагат, але були зроблені з більш дешевого матеріалу. Таким матеріалом був вулканіт. Ну, можна його назвати одним з піонерів пластику, але це не зовсім така, такий штучний матеріал. Його робили з соку рослин, додавали сіру і одержували таку масу, яку можна було заправляти в форму і робити от такі прикраси. Ось це зроблено з такого вулканіту. І я показувала вам вже брошки з цього матеріалу, і розказувала, і про цю традицію, і все. Але якось от така саме форма, рука, яка щось тримає. От не могла я знайти. Я знала, що це дуже популярний був дизайн, але от знайшла тільки зараз. Дуже задоволена цією знахідкою, бо це шедевр. В даному випадку рука тримає кошик з фруктами. Але ось можна подивитися в інтернеті і побачити, що є рука, яка тримає квіти, рука, яка тримає е, ключ, яка рука ще щось тримає. І рука отакої форми, такої трошки вигнутої, манерної форми. Завжди є якась прикраса, як тут каблучка і браслет. І завжди можна побачити нібито мереживо, яке прикрашає одяг. Отут є трошки пошкодження, тут немає маленької частини цього мережива. І знаєте, враховуючи, що я знайшла цю брошку на розвалі, де прикраси пошкоджені, іноді частки прикрас, і я їх навіть беру, якщо вони мають історичну цінність. Тож знайти таку брошку лише з таким маленьким браком, я вирішила, що треба її обов'язково взяти. Знайшла я таку, такий тип брошок навіть в інтернеті є фонди музею Вікторії Альберта, от цей самий Вікторії, її чоловіка Альберта, за яким вона була в жалобі е, десятки років. Так ось там теж є ці зразки. І саме там я побачила датування сімдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя. Знаєте, в прод-, в, на сторінках продажу в інтернеті можуть написати все, що завгодно. Вони, ну, не дуже відповідально відносяться до інформації про прикраси. А от якщо це сторінка музею і в описі дана така датировка, то я вважаю, що це е, важливо. Її зворотній бік от такий. Можна побачити, що тут така довга голка, що характерно для дев'ятнадцятого сторіччя. Можна побачити основу, до якої кріплення голки йде от так. Бачите, старовинне. І подивилася я дуже уважно на сторінки музею саме таке кріплення голки. Це важливо. І металева основа, яка фіксується шурупами до основної частини брошки. Все як і в тої музейної. Хоч там не кошик, а щось інше тримає подібна рука. Так от, моя колекція вікторіанських прикрас поповнилася дуже-дуже важливим і гарним екземпляром. Ось ці прикраси я показала вам сьогодні. Сподіваюсь, щось вам сподобалося. Напишіть, що саме. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.